Плаче та відпускає з ланцюга свого 15-річного собаку і вимикає лічильник. Світлана, жителька прифронтової Новопавлівки, евакуюється з-під обстрілів армії РФ. Оселя жінки на краю села. Поруч, каже, постійно прилітають каби та дрони. В дорогу з собою забирає лише одяг, все інше доводиться залишити.
Хата, город, кухня, собачку 15 років і курі ще залишились, може, сусіди дивитимуться. З надією, що вернусь додому, <laughs> що рашисти не прийдуть. <laughs> Наші Збройні сили, вірю.
Собаку відпустив.
Світлана переїжджає в Кам'янське. Там син орендував їй квартиру. Забрати туди тварин, додає, не може. Суспільне наступного тижня планує ще раз приїхати в Новопавлівку та забрати собаку. Поки волонтери завантажують сумки жінки в автобус, над ними літає дрон.
Евакуація.
А ми ще тут у нас тут скупчення таке.
Літають дрони.
Волонтери кажуть, вже час їхати з села, бо на інших адресах чекають люди. Однак місцевий житель Микола не може відпустити сина Матвійка з рук. З Новопавлівки евакуюється його жінка, дитина та матір. Чоловік залишається доглядати будинок. Дружина Миколи Любов каже, виїжджають лише заради безпеки сина.
Спочатку боялася, а зараз привикла. І цей. Тільки каже, бубух, коли чує вибухи, і все. Я переживаю, що буде плакати, стрес у нього. Ну, надіємося, що ми чимось будемо забавляти, щоб не так був стрес. Тут в мене і друзі, і все. Тут усе, і робота, все було. Ну, а зараз вже нічого не останеться.
До повномасштабної війни родина тримала господарство. Довелося від нього відмовитися, адже тримати худобу під обстрілами неможливо, каже матір Миколи Любов. У селі понівечені всі адмінбудівлі, а десятки будинків потрощені.
Тут рядом вже було, і вікна вибиті були. Ну, в нас все хорошо було, ну а що ждать? І в дворі були осколки. Люди раніше повиїжджали і осінню, і зимою, а ми вже і весни дочекалися, і город посадили.
Да, це від каба у нас такі у двір прилетіли уламки в неділю, так. Він отут упав у нас за хатою, тут у сусідів, і вони прилетіли. Ну добре, що нікого не було. І дитина була в хаті. Дрони літають, FPV літають. Тут все, орлани літають. Тут. Да, один навіть за машиною гнався за цивільним.
За останні 3 місяці з Новопавлівки вивезли майже всі родини з дітьми, каже регіональний координатор гуманітарної місії Олексій. Зазначає, безпекова ситуація тут критична.
З кінця січня вже почали надходити заявки на евакуацію. Станом на сьогодні ми евакуювали вже близько 150 людей. Ми евакуюємо маломобільних, немобільних, важкопоранених та людей з інвалідністю.
Спочатку людей привозять до транзитного пункту в Павлограді. Там оформлюють документи, необхідні для евакуації. Далі родинам допомагають дістатися подальших місць проживання. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.